Вітаю, любий друже, у Читацькому клубі. Ми продовжуємо читати книгу Таємничий Острів, Глава третя. Пригадаємо, що написала цю книгу Жульєт Парашині Дені та Олівер Дюпен, а ілюстрації намалював Жером Пелісіє. Давайте домовимось. Виразно читаємо, чітко слова промовляємо, мову і творчість свою розвиваємо. Прочитай чистомовку. Ра-ра-ра. Висока гора. Ро-ро-ро. Гостре перо. Рі-рі-рі. Сонце у горі. Ру ру ру, не псуй кору, Ри-ри, ри, Книжку бери. Ір ір, ір. Великий двір. Ир. Ір, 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 голландський сир. Ря, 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 ясна зоря. Ар, ар. ар, Вправний кухар. Р. Ер, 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 Молодий шофер. Молодці! Гарно почитали. Будемо тепер продовжувати читати нашу книгу. Наші головні герої Томас Вогняний, Віллі Розумник. Месьє Муді. Марі безстрашна. Глава третя. Корабельна аварія. Наступного ранку Марі прокинулася першою. Протерла очі і знову пірнула під ковдру. Украли всі наші припаси. Вигукнула вона. Томас і Віллі миттю підскочили. Ти маєш рацію, усі наші припаси зникли, підтвердив Віллі, поправивши свої окуляри на носі. Вони поцупили мою рогатку, обурено вигукнув Томас. І мою дерев'яну шаблю, додала Марі, почервонівши з гніву. Подивіться, Марі знайшла порожню сумку, де була її шабля, так і була дуже розлюченою Віллі з посмішкою глянув на свої книжки, які він завжди тягав із собою. Як добре я зробив, поклавши свої книжки під ковдру, у будь-якому разі, вони нікому б не знадобились на цьому острові, з глузливою посмішкою сказав Томас. Марі була обурена, адже вона могла захистити всіх своєю дерев'яною шаблею, натомість проспала все на світі. Хлопці, давайте за мною. гукнула Марі. Ми починаємо шукати цих злодіїв. Томас здригнувся і зробив крок назад. Ти ти. Ти, ти впевнена? промимрив він. Адже це може бути небезпечно. Можливо, це страшні бандити. Тільки не кажи мені, що ти чогось боїшся, Томасе вогняний, виразно промовила Марі, підкреслюючи слово вогняний. Вінлі при цьому заходився зі сміху. Звичайно, не боюсь, відповів Томас. Не перестаючи тремтіти, Віллі пильно вивчав сліди на піску. Він ніколи нікуди не вирушав, як слід, не обміркувавши свої подальші дії. Судячи з усього, сказав хлопець, уважно вивчивши сліди, злодії подалися туди. І він указав на ліс, який межував із пляжем. Марі, яка була серед них найбезстрашнішою, рішуче рушила вперед. Вона захопила для захисту палку, яку знайшла на пляжі. Томас подався за нею слідом. Віллі, тримаючи під пахвою свої книжки, йшов останнім. Месіємуді сидів у нього на плечі. Дуже швидко мандрівники опинилися в дрімучому лісі. Дерева тут були такі високі, що затуляли сонячне світло, яке не доходило до землі. Марі з палицею продиралися крізь густі зарості, намагаючись не подряпатися об кулічки. Раптом Віллі вигукнув своїх товаришів. Мені здається, що за нами хтось стежить, сказав він. Марі роззирнулась на всі боки і похитала головою. Томас мало не скрикнув із переляку, коли неподалік тріснула гілка. Якийсь час діти стояли, не рухаючись, і вдивлялися в густі хащі. Але довкола нікого не було. А мені здається, що ти помолився, Віллі, нарешті озвалася Марі. Дівчинка повернулася, щоб рушити далі, і раптом провалилася у глибоку яму. Коли я дістанусь того, хто влаштував цю пастку, йому буде непереливки, вигукнула вона. Томас кинувся було до неї, простягнувши руку. Щоб допомогти вилізти з ями, аж раптом кокос солочив йому в голову, другий зачепив плече віллі. Діти присіли навпочіпки, закрившись руками. Месьє Муді затріпотів крилами і закричав Кррр напад, напад. Якийсь час не було чути нічого, крім шурхоту листя і лопотіння крил папуги. На щастя, у мене є капелюх, прошепотів Томас. В іншому разі кокос набив би мені величезну гулю. Вони не зупиняться, промовила з пастки Марі. Не будемо чекати, краще забираємося звідси. Спираючись об палицю, дівчинка вибралася з ями і приєдналася до своїх товаришів. Усі разом. Вони рушили далі крізь лісові хащі. Обережний Місьємузді волів продовжити свій шлях у повітрі над верхівками дерев. Далі буде. Що ж відбулося з ними далі у лісі, ми дізнаємося у наступному розділі. Чи уважний ти читач? Давай перевіримо. Хто з дітей прокинувся першим? Марі, Віллі і Томас разом. Віллі, Томас. Пригадайте, хто з дітей прокинувся першим. Так, це була Марі. Першою прокинулася саме вона. Що злодії не вкрали? Шаблю Марі, книжки Віллі, Рогатку Томаса, Припаси. Що злодії не вкрали? Книжки Віллі, Так, вони залишилися під ковдрою. Хто з дітей вирішив шукати злодіїв? Томас, Віллі. Вони вирішили їх не шукати. Марі. Хто з дітей хотів знайти злодіїв. Так, це була Марі. Вона була найбезстрашнішою і тому хотіла швидше знайти тих, хто поцупив її шаблю. Куди пішли діти, шукаючи злодіїв? На корабель, на гору, в печеру, у ліс. Куди пішли діти, щоб знайти злодіїв? Так, вони пішли у ліс, який межував разом з пляжем. Що впало Томасу на голову? Кокос, манго, банан, апельсин. Так, це був кокос. Один впав на голову, інший зачепив його плече. Молодці. Поділіться своїми враженнями від прочитаного розділу. Що вас здивувало, а що можливо налякало, що було несподіваним? До зустрічі, юний читач!